Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн і прапор майорить. Коли звучить гімн нашої держави, всі станьмо струнко в урочисту мить.
Дорогі випускники, останній дзвінок – це для вас сьогодні. Він лунає останній раз. Тож хай перед вами стелиться широкий і світлий шлях, щоб ви успішно склали інші предмети зовнішнього незалежного оцінювання і впевнено крокували по життю. Знайте, що стіни рідної школи завжди з нетерпінням і з оптимізмом будуть спостерігати за вашими досягненнями. Тож зі святом останнього дзвоника!
І ось найменші учні зачекались. Вони на свято ваше вбрались. Такі маленькі дітлахи вітають теж всіх залюбки.
Не забути їм ніколи, як у перший клас вийшли. Два вершечка від горщечка, не любили їсти гречки. Ось чому ви не росли і маленькими були. Аж до школи від оселі по землі тягли портфелі, а худенькі, тож в руці несли ще й свої штанці. А тепер, ну що ж то буде? Що тут вже не говори? Ці напівдорослі люди дивляться на всіх згори. Матері не можуть спати, де взуття цим чадам взяти? Більшість хлопців, як відомо, носять розмір сорок сьомий.
В нас красиві випускниці, всі неначе на підбір, чорноброві, білолиці, можуть заміж з цих.
Дзвінок останній, перший крок в житті, палкий пориви і юності надії. Нехай щастить вам, друзі, у путі, і хай здійсняться світлі ваші мрії.
Цим людям заздрять всі. І першачки, і п'ятикласники, і навіть вчителі, тому що вони сьогодні випускники. Сьогодні я хочу сказати слова від великої батьківської родини, від усіх дідусів, бабусь, братиків, сестричок, які завітали на свято, такі поетичні рядки. І ось весна шкільна прийшла остання. Мене вона, мов білий цвіт, на перших яблунях кохання і вже останніх шкільних літ. Тож хай невпинним б'є потоком в уяві пишних квітів цвіт. Подякуйте ви, діти, рідній школі, що вам дала путівку в світ.
А зараз одинадцятий Б клас прощається із школою своїм танцем.
Ну от і все. Лінійка урочиста скінчиться зараз. І останній раз дзвінкова пісня, радісна і чиста, до глибини душі тривожить вас.
Дають останній дзвінок учениця першого класу Мильська Оля та учень одинадцятого класу Ященко В'ячеслав.
Не хоче школа відпускати одинадцятикласників, зачепилися куртки.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кудись піти, сидиш, перевіряєш зошити.